Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готую смакоту з бурячка. Дуже легкий, дуже простий рецепт. Я скоренько беруся до роботи, щоб не забирати ваш час, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту я беру один такий досить великий бурячок, можете брати два менші і будемо його нарізати на такий середній кубик. Можете нарізати і на більші шматочки, можете на менші, будемо запікати його в духовці. Ось приблизно такі шматочки нарізали, беремо форму, застеляємо її пергаментом і викладаємо наш бурячок. Друзі, якщо ви не хочете бурячок запікати, для цього рецепту можна просто відварити буряк. Так трішечки зараз розрівняю бурячок по формі і буду сюди додавати, друзі, масло. Невеличкий такий шматочок можете збризнути олією. Тут за бажанням солити, перчити спеції, нічого не додаємо. Додаю невеличкий ось приблизно такий шматочок масла, так в 2-3 місця, воно потім так розтопиться і по формі всюди розтечеться. Тепер, друзі, дивіться, запікаємо в духовці при 180 градусів до повної готовності бурячка, не знаю, може 30, може 40 хвилин, будемо бачити. Ось наш бурячок запікся, він мені трішечки перепікся, ну нічого страшного. Беремо чашу блендера і сюди викладаємо наш бурячок. Друзі, додивляйтеся відео до кінця і обов'язково напишіть в коментарях, чи готували ви таку смачнющу цю намазочку з бурячком на хлібчик. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, а хто ще не готував, я вже вам наперед рекомендую, приготуйте, не пошкодуєте. Бурячок ми виклали, додаємо сюди один зубчик часника, можете додавати і більше, тут вже за смаком. Додаю трішки солі, буду додавати ще обов'язково прованські трави, тож всі спеції додаємо за смаком і додаю чорний перець. І наш ще один інгредієнт, можна сказати, такий основний, один із основних, це є плавлений сирочок. Друзі, додаю один, можете додавати більше, тут вже плавлений сирочок коригуйте від кількості бурячка. І я ще сюди додаю масло. Багато знаю, хто не додає масло, але мені з маслом ніжніше. Додаємо чуть-чуть масла і обов'язково додаю 1 столову ложку майонезу. Можна додати і дві, будете бачити по структурі. Хочете, щоб була така рідкіша намазка, трішки більше дайте. І потрібно це все ретельно перебити блендером. Друзі, дивіться, якщо ви не їсте майонезу, можна замінити на сметану. Але зразу кажу, зі сметаною я не пробувала, знаю, що додають, ну тут вже за смаком. Мені подобається з майонезом. Ось така смачнюща намазка в нас вийшла, зараз будемо смакувати. Друзі, подивіться на цю класну структуру, вона така ніжна, дуже-дуже смачна. Зараз будемо смакувати. У мене ще в грилі запікається гріночка, зараз буду з нею смакувати, це взагалі просто неймовірна смакота. Знаєте, щойно, що мені прийшло в голову, що можна додати сюди ще трішки хрону, і це взагалі буде така святкова намазка на стіл. Ну взагалі супер-супер, рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте, якщо ви ще не готували такої намазки з бурячком та плавленим сирком, бо це неймовірно смачно. Друзі, я дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Готуйте та смакуйте, не забувайте про підтримку каналу, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.